Що краще при місячних: прокладки чи тампони?
Обидва варіанти безпечні, якщо правильно їх використовувати.
Секс із презервативом чи без, що безпечніше для мікрофлори?
З презервативом однозначно безпечніше, він захищає від інфекцій, що передаються статевим шляхом, а також захищає від порушення мікрофлори.
Для здоров'я вагіни стрінги чи класична білизна?
Класична бавовняна білизна краще для жіночого здоров'я.
Для підмивання вода чи спеціальний гель?
Однозначно вода.
Що частіше провокує молочницю: солодка або тісна білизна?
Солодке сприяє росту грибка кандида, основною причиною молочниці. Тісна синтетична білизна також впливає, але є менш значним фактором.
Що більше впливає на цикл: стрес або недосип?
Обидва фактори важливі, але стрес має сильніший вплив.
Для відновлення вагіни після пологів: вправи Кегеля або лазерне омолодження?
Вправи Кегеля безпечні, ефективні для м'язів тазового дна. Але кращі результати, звичайно, в поєднанні з лазером фотона. Чекаю вас на консультацію у Vidnova Клінік.